PlayStation. P.T. Start. Слава Україні, дорогі друзі! Дуже давно ми з вами не бачились. З вами знову я, Гаммер, котрого ви, мабуть, вже й не пам'ятаєте. Ну, будемо це виправляти по ходу діла. Щиро кажучи, це відео я не мав записувати просто одного такого п'ятничного, по-моєму. Так, сьогодні п'ятниця повинна бути. П'ятничного вечора я вирішив, що мені нема що робити. Я б хотів зіграти у демку нового Silent Hill, котра тут називається P.T. PlayStation. <laughs> Кльово. Котра тут називається P.T. Я не дуже був в центрі подій Gamescom, E3 чи де ту демку представили, я не пам'ятаю, щиро кажучи. Але ще коли я був вдома в Україні влітку, мені про неї написали у бункері, ще така от демка нового Silent доступна лише на PlayStation, і ще я повинен на неї зіграти. Ну і я вирішив послідувати пораді, але вдома, ну, не було ні настрою, ні часу, ні бажання, тим паче, грати на PlayStation. Оу. Слухайте, я в наушниках, хлопці. <laughs> Це якось не дуже прикол, але окей. І не було бажання мені вдома грати в це. Але отут, один вільний вечір, я згадав, що там дехто хотів від мене відео, виявляється, були такі люди, і це дуже приємно, це дуже прикольно. І тому я вирішив, що чому б і ні, повитягував апаратуру, скачав все, що треба було, і нещодавно міняв Windows, тому мені скачувати треба було багато. Так, стоп, що тут взагалі робити треба? Я чув, що тут треба якось фокусувати камеру на тому, на чомусь тому. Ага, о! Йо-майо! Да ну нафіг. <laughs> Кльовенько, кльовенько. Кажуть, що ця демка P.T дуже страшна, і хоч вона й не має особливого як такого сюжету, суто зациклена оця от квартира, але вона дозволяє гарно прохезатися. А таких ігор останнім часом буває мало. На годиннику 12:28 чеської, 1:28 української. І темрява, на дворі темно. Мене освітлює лише ось ця от лампа і таракани на стіні. Ну, загалом все у наших других традиціях, котрих у нас було не так вже й багато. Лише SCP-087, хто пам'ятає, на 100 підписників я робив, як це давно було. Та. Ну, я не буду робити це відео типу подкасту.
Я просто хочу зіграти у цю демку, пересратися, я бачу, в мене це вийде цього разу. Поспілкуватись з вами трішки. На жаль, лише у такому от односторонньому. Що за... Ух, йо-майо! Там тільки що таракан впав, чи що? Ага, тобто треба фокусувати на двері, так? Ага, треба знову сфокусувати на цю фігню. Та що воно таке? Норман Рідус! Чувак, тебе видно взаді? Ні, по-моєму, його мармеза не видно тут. Ох, блін. Суть, мені якось не хочеться туди виходити. От саме такі ігри, саме такого типу фільми мене і лякають. Я не боюся Outlast. Блін, ну це ж таке, це те, що може з нами статись. Це більш-менш деякою мірою реальність, ну принаймні деякі окремі події.
Crime at his local gun store
А оце, це вже містика, це вже щось. Хоча в Outlast теж був наче Вальрідер, але, блін, я так і, до речі, не зрозумів, що то був за один такий тип.
took place while the family was gathered
Вальрідер. Не зрозумів я Outlast взагалі. Але, тим не менше, не лякав, не напрягав деякими місцями. А от щось типу Silent Hill, він завжди мене лякав. Ігри, фільми.
2 days earlier.
Це, на мою думку, один із еталонів жахастиків.
Took place while the family was gathered at home on a Sunday afternoon.
Хоча, якщо вже казати про найбільш страшний жахастик для мене, це, безперечно, «Дзвінок».
Don't touch that dial now. We're just getting started.
Саме американська його версія. Це було... Курва мать! Блін.
Що ти таке? А-а-а. Чорт, робися щось. І що прикол? Game over чи що? А ні, не game over. От за що я любив Silent Hill? Ну він лякає атмосферою, він не лякає скрімерами, вистрибуваннями з-за кутків. Хоча тут було вже у дверній щелині, що вистрибували. Але це не так важливо.
I walked. I could do nothing but walk. And then
Окей. Тобто, коридор, по-моєму, третій чи четвертий був.
Flares up We regret to report the murder of a children by their husband and father.
Нас зловила якась бабуленція і відтягнула на початок.
Father purchased the rifle used in the killing at a local gun store 2 days earlier.
Я правильно розумію?
This brutal killing took place while the family was gathered at home on a Sunday afternoon.
Хм, кльово. Цікаво, цікаво, цікаво.
Don't touch that. Gun control flares up yet again.
Наскільки я пам'ятаю історію даної демо-версії, вона була або на E3, або на Gamescom. І відразу ніхто і гадки не мав, що насправді ця демка, це демка Silent Hill, котрий розробляється тепер Хідео Кодзіму, якщо я правильно вимовляю його ім'я.
Father purchased the rifle used in the crime at a local gun store 2 days earlier. Brutal killing took place while the family was gathered at home on a Sunday afternoon. Don't touch that dial now.
І...
We're just getting started. Retrieved the rifle and shot his wife as he was
Ага. Тобто не рухати це, тому що ми лише почали, так?
Can't trust the tap water. Old son investigate the commotion.
Окей, не буду.
The father shot him too. His 6-year-old daughter had the good sense to hide in the bathroom, but reports detectives lured her out by it was just a game.
Так, якщо це станеться так само, як сталося тоді, то я зараз розвернусь, пройду кілька кроків, а ззаді мене буде ця фігня, чи ні?
The girl was found shot once in the chest from point-blank range. The mother, who was shot in the stomach, 204863.
Ні, цього разу не так.
Seen after neighbors called 911 found the father in his car listening to the radio.
2, 0, 4, X, не пам'ятаю, що там було.
Several days before the murders, look behind you. I said, look behind you. Like he was chanting some strange spell.
Ну я подивився за собою, і що? І там нічого нема.
There was another family shot to death in the same state last month, and in December last year, a man used a rifle in to murder his entire family.
Якщо добре знати англійську мову хоча б трішки. Look behind you.
In each case, the perpetrators were fathers. State police say this string of domestic homicides appears
Тобто нас цікавлять саме ті речі, котрі субтитровані для нас. Тобто те, що вони там балакають, це нас цікавити не повинно, наскільки я розумію.
numbers of collisions family.
Look behind you. I said, look behind you.
Але я лукнув behind me, щось мені то не помогло. Він тільки мені розказав числа. Тараканчики. Радіо. Ну, ти мені даш вийти чи ні? Наскільки я пам'ятаю, розповідали, що Хідео Кодзіма навіть погіршив графон для того, аби народ повірив, що це розробляла якась незалежна студія, і що до жодного Silent Hill воно не має відношення. Дехто здогадався, що це все хитрий план Хідео, він славиться такими штучками. А інші очікували реально якоїсь нової грулі від незалежної компанії розробників. Але кінець кінців Хідео розкрив свій хитрий план і анонсували Silent Hill із Норманом Рідусом в головній ролі. Silent Hills, по-моєму, він назватись буде. І вийде у 2015 році. Не розумію, чому так довго, але тим не менш. Розробники нам кажуть, що сеттинг гри поки що невідомий нам їм самим. Тобто невідомо, чи це буде від першого лиця забавка, так як тут зараз, чи це буде від третього лиця. Хоча, по-моєму, нещодавно Хідео Кодзіма таки казав, що можна буде вибирати режим гри, він буде або від третього лиця, або від першого, або у деяких окремих моментах, коли буде потрібно, гра сама змінюватиме вигляд. Ну, цікаве вирішення, гадаю. Якщо гра буде хоча б наполовину страшною, як оце, то я гадаю, воно буде варто тих грошей. Але що тепер робити? Треба фокусуватись, так, на чомусь, я знаю. Але на чому тут фокусуватись ще можна? Work it out. Це я зараз чую свій подих, так? <laughs> А знаєте, я особисто не повірив, коли мені сказали, що графіка була спеціально погіршена Хідео Кодзімою. Чесно, я давно не бачу нічого настільки красивого, як ця демоверсія. Ну, серйозно, Watch Dogs мене взагалі не вразив. Murdered, ну, те ж саме. Хоча Murdered він і не мав на графіку. Infamous лише, та, гарненький був. Але ось ця демка. Ну, краса. Графіка. Те, що має бути. Але я не знаю, що тепер робити треба. Ходжу тут, ходжу, фокусуюсь. Look behind you. Я лукнув behind me, і що, і там нічого нема. Оу, тут є другий поверх? Я й не знав. Так, але тут нічого не видно, якщо так приглянути, ні?
Трясся, мене більше лякає те, як він дихає. Це його подих. Такий важкий. Ну це стопудово не кінець демки, тому що я бачив на Ютубі, там було ще таке доволі довге продовження. Але до нього якось треба дістатись, треба на чомусь фокусуватись, треба знайти... Воу! Окей. Я от не розумію, чи це в нього щось не так з дихалкою. Чи то десь радіо, чи мобільник говорить. Так, туди не пройти. Ага, от, телефон є. 2, 0, щось він там нам розказував номер, але як його набрати? Чи можливо його набрати взагалі? Ага, це дихання з трубки йде. Вон воно як. Ну, догнав трохи, окей. Але що далі? Так, а що у нас тут? My voice, can you hear it? This sign, can you read it? Yes, I can hear your voice, absolutely. Так, окей, там була фотографія. Тут фотографія. George it out. Окей, George out. Це ми вже зрозуміли. Доводиться дуже багато різати, тому що все, що я роблю тут, це ходжу кругами, перевіряю кожну картинку, фокусуюсь на всьому, на чому можу, і між тим переглядаю відео на Ютубі, тому що в мене реально мало ідей, куди мені треба йти. А я, щиро кажучи, вже доволі схарений за весь день. За важку трудову п'ятницю. Так, а звідти йде звук, так? І тут було My voice, can you hear it, і так далі, і так далі. Якесь око. Йолки, тіні так дригаються, так граються, що мені аж трохи страшно від того стає. Просто I wait forever if you'll just come to me. Ну, чудово, чудово. Скажи мені, куди. Tell me where and I can go, and I will go. Really. Absolutely I will go. But please, talk me where. Because I don't know where I have to go. Чорт. Двері все ще не відчиняються. Щось я пропустив. Якусь картину я не поглянув. Щось я не побачив, але що?
Не кліпай.